Добрий день, це компанія AutoCapital, і нагадую, що у продажу є Е200 в універсалі, це 211 кузов, п'ятий рік випуску. Авто на 1.8 компресорі, досі простий двигун мерседесовський. Авто в класному технічному стані, має непогану комплектацію в виді люка. Ну, дуже прикольний вид, за що цього ж це універсал, тобто от такий цього ракурсу взагалі виглядає дуже бомбово. Автівка, ну ось. Непоганий стан і непогана комплектація. Тому що ми тут маємо, зараз я вам покажу, що. Всякі прикольні фішки для цього року взагалі офігенні. Це у нас всі електростеклопідємники. Зеркала регулюються. Електронне, так, у нас є автомат. Подогрів сідушок, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Ось, у нас іде ще автосвіт, що люк. Тобто реально досить достойна комплектація в цілому. І плюс тканини в тому, що на цих мерседесах в цих роках шкіра вже лопається, а от ткань виглядає взагалі свіжо. Ось. Отакий у нас мерседесик прикольний є у продажу, друзі. Щоб його придбати або переглянути, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога 110А, це на території столичного ринку. Авто можна продати за готівку, в кредит, в трейдин або в лізинг. Всім гарного дня.